Що для вас значить Небесна Сотня і сьогоднішній день?
Це люди, які відстоювали незалежність своєї країни, які боролися за волю, які полягли за її майбутнє, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своїх онуків. Я хочу сказати, на той час, коли ми були ось саме на Майдані, всі люди були наповнені такими добротою, щедрістю, щирістю. Мабуть, всі стояли за одне, щоб був мир на Україні і було краще життя. Є розчарування, звичайно, є розчарування. І в деякій мірі хоч і думається так, що дійсно, що за, за, за кого гинули ці люди. Але коли так думати і нічого не міняти, то воно все буде продовжуватися. Я думаю, що ж таки влада може схаменеться, подумає про, і про простий народ, і про тих дійсно людей, які пішли у вічність ради того, щоб краще жилося в нас на Україні. А нам їх треба вшановувати з кожним роком і не тільки в річницю цієї Революції Гідності, а згадувати постійно, бо вони заслуговують на цю пам'ять і вони наша історія, так.
Майдан переміг, минуло з того часу два роки, але в країні майже нічого не змінилося. Як була говорильня в Верховній Раді, так і є. Як нічого не робилось, так нічого і не робиться. Я думаю, найкращим вшануванням пам'яті героїв буде навіть не мітинги, а те, щоб ідеали, за які вони загинули, втілювались в життя. Єдине, що радує сьогодні, що тут багато молоді. Це наше майбутнє, і я сподіваюся, що вони зможуть втілити ті ідеали, тому що вже дуже мало віри, що це швидко буде зроблено. Дуже хочеться, щоб смерть героїв Майдану не була напрасною, щоб ця смерть дала Україні поштовх, і щоб ми нарешті стали країною, де поважають людей, де влада працює для людей і на людей.
Стоячи сьогодні на Майдані, напевно, кожен з нас, і я як священник, задумуємося над шкалою своїх цінностей. Що для нас в житті є найважливіше? Тільки що отець Віталій згадував Мойсея, котрий сорок років вів свій народ з єгипетської неволі до обітованої землі.
Мойсей сорок років йшов по пустелі. Напевно, той час не було їм там солодко. І ті всі, хто мали в своїй психології рабство, хто був вихований як раб, вони мусили померти, щоб нове покоління народилося і війшло до цієї обітованої землі. Напевно, і треба, щоб і в нашій душі померла та рабська психологія, рабський світогляд, щоб ми ставили так само на перше місце щось вище, а потім їжу і інші достатки. Я впевнений і вірю, що цей перелом в нашій психології, в нашому розумі, в розумі нашої влади, він обов'язково настане. І сильна, міцна, незалежна українська держава, процвітаюча, обов'язково буде. Слава Україні!
На Майдані, як хто дивився телевізор, є лозунг: якщо ви хочете віддячити їм, живіть гідно. Я підтримую цілком ці слова і закликаю всіх підтримувати наших хлопців на Сході і не забувати жертви, які віддала Небесна Сотня своє життя. Слава Україні!
Ми не повинні кивати на когось там в Києві, на якогось дядька, тому що ми знаємо, тільки ми з вами маємо зробити то, щоб Україна жила краще. Ми маємо пам'ятати, що тепер на війні воюють наші хлопці, вони помирають за Україну, вони помирають для того, щоб ми з вами жили. Я розумію, все йде тяжко. А хто казав, що буде легко? Тому маємо з вами кожного дня нагадувати всім тим, хто від нас залежить, щоб вони відповідним чином поводились. Повірте мені, без нас армія не відбулась би. Без нас армія не відбудеться. І без нас не буде перемоги. Тож давайте всі разом з вами пам'ять про цих хлопців, які загинули на Майдані, в тих, які загинули сьогодні на фронті, які воюють на фронті, давайте всі разом будемо розуміти, що лише ми з вами можемо збудувати справжню українську державу. Тож слава вам, слава Україні!
Хочу вам сказати одне. Пам'ять, пам'ять про героїв Небесної Сотні, вона не згасне. І цьому підтвердження ті хлопці, які зараз стоять на східних кордонах нашої країни. Хочеться вірити, що все буде найкраще, що дійсно будуть, відбудуться зміни. Але хотілося б, щоб достукатись до кожного серця, до кожного українця, що все в наших руках. Ми будуємо Україну, ми будуємо наш дім. Ніхто за нас це не зробить. Вірю в вас, вірю в кожного з нас. Слава Україні!
Вырван щит у солдата, в маске прячутся лица. И стоит баррикада в самом центре столицы. На Майдане война, против власти восстали, поднялась вся страна, потому что достали. Народ власти не слышат, значит, гнать их пора. Но откуда-то с крыши метко бьют снайпера. Мы другие сегодня, дух свободы в нас бродит, а небесная сотня прямо в небо уходит. Полыхают покрышки, дым идет до небес. Умирают мальчишки, чтоб народ наш воскрес. Своей кровью они волю дали стране, только к власти пришли, к сожалению, не те. Народ власти не слышат, значит, гнать их пора. Но откуда-то с крыши метко бьют снайпера. Мы другие сегодня, дух свободы в нас бродит, а небесная сотня прямо в небо уходит. Словно солью по ране, что-то вышло не так. Вы дрались на Майдане не за этот бардак. Разбежалась банда, в кресло новые сели. Разве это-то правда? Разве их вы хотели? Народ власти не слышат, значит, гнать их пора. Но откуда-то с крыши метко бьют снайпера. Мы другие сегодня, дух свободы в нас бродит, а небесная сотня прямо в небо уходит.
Но по-старому править им Майдан не дает. Никому не поставить на колени народ. Мы другие сегодня. Дух свободы в нас бродит, а небесная сотня прямо в небо уходит.